Дуже мудра порада. Дякую вам, отче, і тим, хто задає такі питання. Не як одному, не як одному священнику, що робити, коли жаба в хаті. Люди зараз потребують мудрості. Що робити, коли жаба в хаті? <clears throat> Якби ви точніше, ну, писали запитання, то написали жаба в хаті ще й в лапках. Я не розумію, чи це сусідка прийшла, чи це жаба, жабка заскакала до хати, розумієте? Якщо жаба заскакала до хати, то буде посуха. Бо вона тікає, бачите, від природи, ховається десь, шукає собі закутку. Жабка заскакала до хати, берете її та й винести на двір. Та й все, але ж не треба її вбивати. Розумієте, якусь лопату чи ще якийсь чи совочок взяли е, на, на лопатку, то винести на двір, та й все, та не собі там скачете. Ну, що я ще можу сказати? Жаба в хаті. Як вам подобається, то нехай вам там живе. Давайте їй е, водичку пити, давайте їй мухи лапайте, та й вона там собі живе. А як ні, то винесіть на двір.